Так, друзі, вечір в хату. Дивіться по брамі, що я скидав відео, що нам, у нас замовили її підварити, установити. Бачите, ось ця каліточка. Так, все підварили гарненько, бачите, такий козирьочок даже також зробили. Самі ворота, дивіться. Ну тут уже люди самі докрасили. Що з цього вийшло, бачите? Дивіться. Отака краса. Це сьогодні ми встановили все. Вони доволі такі тяжкі, але все зробили гарно, якісно. Люди довольні. Правда, на камеру не хочуть показуватися, але отак воно все виглядає файно. Так що дивіться, якщо цікаві вам такі вироби, телефонуйте. Номер телефону я постійно залишаю під нашим відео. Замовляйте щось, будемо приїжджати, встановлювати. І в нас якість, і в нас дуже качественні вироби. Так що всього вам найкращого, бережіть себе, підписуйтесь і дивіться, що з цього все виходить.